Так, у продажу у нас з'являється Toyota Highlander, дві тисячі дванадцятий рік випуску, офіційний автомобіль, другий власник з автосалону. Авто повністю обслуговане, жодних зауважень, жодних помилок немає, двигун працює ідеально, по коробці без зауважень, перемикає плавно, ходова частина м'яка, приємна, без посторонніх звуків. три з половиною літрів газ, бензиновий двигун, е, коробка, звісно ж, автомат, повний привід, дев'ятнадцять диски, непогана зимова гума, гарний кліренс у автомобіля. Авто у нас семимісне, три ряди сидінь, сім місць, або ж великий об'ємний багажний відсік. Є камера заднього огляду, парктроніки по кругу. Зараз покажу салончик, комплектацію. У нас є безключовий доступ по переднім дверям, салончик шкіра. Е, як вже раніше казав, три ряди сидінь, сім місць, є управління кліматом для заднього ряду пасажирів. По комплектації ми маємо повний електропакет, датчик газу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат, запуск двигуна з кнопки та є у нас підігріви передніх двох сидінь. Гарна комплектація, друзі, дуже гарний автомобіль, він уже у продажу, компанія Автопарк, місто Харків. Актуальна ціна шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Придбати можна за готівку, кредитування, лізинг. Розглядається обмін на ваше авто, можлива доставка по території України. Звертайтесь.